Як зробити українську армію міцною і професійною, військові експерти владі пояснили у спецпосібнику. В книзі і на всю країну вони вкотре наголошують: Росія давно веде війну з Україною. Українське ж військове командування і політичне керівництво очищує схід від терористів, хоча там переважно професійні військові. Граючись в АТО, ми втрачаємо елітні війська.
В цій війні вже загинуло, я хочу таку сумну статистику сказати, загинуло 40 спецпризначенців. І переважна більшість з них була застосована не за призначенням, да, а як піхота. Це питання є дуже проблемне, і мені здається, що у такий спосіб ми можемо втратити елітні підрозділи.
Один з основних чинників професійної армії – це гроші. Український військовий повинен, крім патріотизму, мати мотивацію для служби і бути забезпеченим усім необхідним. Тут військові аналітики за приклад ставлять роботу волонтерів. Прості українці змогли організувати доставку харчів і амуніції на передову. Їхня система логістики може стати прикладом для Міністерства оборони.
Зараз потрібні конкретні, чіткі рішення, точкові, якщо хочете, можете їх назначити, указами президента, наказами головнокомандуючого президента, постановами Кабінету міністрів. І не треба ніяких таких зволікань, розробки військових документів теоретичного плану, які нічого не дадуть для покращення ситуації в зоні антитерористичної операції.
Вірогідність відкритого наступу Росії надто велика. Для цього є причини і очевидні факти. Фахівці наголошують, розраховувати на підтримку Заходу не варто. Країни НАТО самі готують оборону. Не беруться прогнозувати наслідки, однак наполегливо рекомендують військовим відомствам готувати план оборони. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».